Господи, вклоняємось Тобі, славимо Тебе, Боже. Просимо, Боже, щоб Ти прийняв, Боже, цю хвалу нашу. Славимо Тебе. Благослови, Боже, сьогоднішній день, Боже. Це прославлення, Боже, вивчення Слова Твого. Час Господа прославляти, час нам принести хвалу сердець, час славу і честь воздати, час, час стать перед Богом таким, як є. Час. День прийде і визнає кожен язик, і кожен на коліна впаде. Більша нагорода чекає тих, хто вибрали тебе. День прийде і визнає кожен язик, і кожен на коліна впаде. Вічна нагорода чекає тих, хто вибрали тебе. Час Господа прославляти, час нам принести хвалу сердець, час, час, славу і честь воздати, час, стань перед Богом таким, як є. Час, день прийде, день прийде і визнає кожен язик, і кожен на коліна впаде. Більша нагорода чекає тих, хто вибрали тебе.
День прийде і визнає кожен язик, і кожен на коліна впаде. Вічна нагорода чекає тих, хто вибрали тебе. Вічна нагорода чекає нас, ми вибрали тебе. Час. Час. Все життя ти чув моє люблю я, як показати, що то дійсно так, почуй моє серце, прагну я більше тебе, я дуже сильно тебе люблю. Все життя ти чув моє люблю я, як показати, що то дійсно так, почуй моє серце, прагну я більше тебе, я дуже сильно тебе люблю, серце моє ти забрав, я полонений тобою, ми ніколи не розлучимось, я дуже сильно тебе люблю. Сильно тебе люблю. Ти і я разом навіки, ніщо не може стоять на шляху. Любов моя До тебе квітне кожен день, я дуже сильно тебе люблю, серце моє ти забрав, я полонений тобою, ми ніколи не розлучимось, я дуже сильно тебе люблю. Сильно тебе люблю. Серце моє ти забрав, я полонений тобою, ми ніколи не розлучимось, я дуже сильно тебе люблю. Сильно тебе люблю, сильно тебе люблю.
Господь нехай вислухає тебе у день скорботи, нехай ім'я Бога Якова захистить тебе, нехай пошле тобі поміч зі святині, нехай підтримує тебе Сіона, нехай він згадає про всі жертвоприношення твої і все палення твої, нехай прийме, нехай дасть тобі за бажанням серця твого, і нехай здійснить усі помисли твої. І ми будемо радіти спасінню твоєму. І в ім'я Бога нашого підіймемо прапор. Господь нехай задовольнить всі прохання тобі. Тепер я пізнав, що Господь спасає помазанника свого. Він дає йому відповідь зі своїх святих небес, могутністю спасаючої правиці своєї. Одні хваляться колісницями, а інші кіньми. А ми ж хвалимо ім'я Господа Бога нашого. Вони похитнуться і впали. Ми ж стоїмо і тримаємося міцно. Господи, спаси, Царю, вислухай нас у день, коли ми благатимемо.
Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить, Отче мій, ти цар по всій землі, я не боюсь, зі мною ти, я не боюсь, зі мною ти. Знайду спокій тобі, Господь, вірю я, що ти всесильний Бог, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить, Отче мій, ти цар по всій землі, я не боюсь, зі мною ти, я не боюсь, зі мною ти. Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій, зігрій своїм теплом, знайду спокій тобі, Господь, вірю я, що ти всесильний цар, так бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить, Боже мій, ти цар по всій землі. Я не боюсь, зі мною ти, я не боюсь, зі мною ти. Я не боюсь, зі мною ти.
Так говорить Господь: хай не хвалиться мудрий своєю премудрістю, і хай не хвалиться лицар своєю хоробрістю, багатий багатством своїм хай не хвалиться, бо хто буде хвалитись, хай хвалиться тільки оцим, що він розуміє та знає мене, що я то Господь, який на землі чинить милість, правосуддя та правду, бо в цьому моє уподобання, каже Господь.
І пам'ятай про слово до свого слуги, яким ти вселив у мене надію. Твоє слово мене оживляє, потішає в моїй недолі. Зарозумілі, знахабніло кепкують з мене, але я не ухиляюсь від Твого закону. Я згадаю Твої одвічні присуди, Господи, і радію. Обурення охоплює мене через нечестивих, котрі відступають від Твого закону. Твої постанови були для мене піснею скрізь, куди б я не мандрував. Навіть уночі згадую Твоє ім'я, Господи, і милуюсь Твоїм законом. Дотримуватись Твоїх постанов стало для мене звичкою.
Прийдіть до нього всі, струджені, обтяжені, заспокоїть він, забере усі тягарі, воду вийде живу.
Воду пийте живу. Прийдіть усі слабкі, втомлені, зранені, Він дає свою повноту, силу нову. Воду пийте живу, воду пийте живу. До престолу благодаті, Боже, ми прийшли розбиті, добрий царю, дарував ти спокій, ми оновлені в тобі, лише в тобі, лише в тобі. Твердиня усіх пригнічених, надія у час недолі, поніс на собі усі гріхи, забравши біль тривоги. Твердиня усіх пригнічених, надія у час недолі, поніс на собі усі гріхи, забравши біль тривоги. До престолу благодаті, Боже, ми прийшли розбиті, добрий царю, дарував ти спокій, ми оновлені в тобі, лише в тобі, лише в тобі, лише в тобі.